Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони вісімсот дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста тридцять перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! шістнадцять, сорок три, сорок один, три, сорок два, двадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сорок шість тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. чотирнадцять, один, сорок чотири, тринадцять, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок п'ять, двадцять дев'ять, шістдесят шість, сімдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят сім, сім, сорок сім, п'ятдесят три, шістдесят три, дев'ять, п'ятдесят два, сорок три, два, сімдесят, сорок чотири, сімдесят шість, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, два, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, два, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!